Друзі, привіт! Хочу показати вам свою УШМ-ку Milwaukee. Це модель F S A G V сто двадцять п'ять X P D B. Це є топова модель сто двадцять п'ятого розміру. Вона має технологію Rapid Stop, що дозволяє швидко зупиняти оберти диску при вимиканні. А також е, тут є регулювання обертів. Брав її з регулюванням для того, щоб по можливості, коли треба, використовувати її також для шліфування. Ще ця УШМ-ка має ось такий от механізм пуску двигуна, вмикач. Попрацював я колись з такою УШМ-кою від Hilti, з таким самим механізмом схожим, лепестковим. Він мені сподобався, і після цього мені стало комфортно працювати саме з такими механізмами. Це досить, на перший погляд, воно незручно, але насправді звикаєш і досить зручна штука, хочу вам сказати. В комплекті також йде ось такий от пластиковий захисний кожух, але я його конкретно не використовую. Він, напевно, для того, щоб пил не так летів. Я його ніколи не використовував, бо мені так, не знаю, мені так незручно. Ось тут він якось так от знімається. Вже не пам'ятаю, як він там знімається. Тут ось є такий от язичок, ми його повинні натиснути, але нічого не виходить, тому що треба ось цей язичок натиснути. Переплутав я трохи. Ось, що ще можна сказати про неї. Ось таку вона має таку шайбу прижимну, яку можна відкручувати без ключа. Вони продаються як окремо, так і в комплектаціях з такими от ушемками. Маємо ми також тут клавішу для зміни кожуху, положення кожуху.
Декілька положень воно має. Ну і окремо можна відмітити дуже якісна ось така от ручка, яку я теж ще не використовував, бо мені це не потрібно було. Але наявність тільки радує такої ручки. Вона йде вібраційна, тут добре прогумована, ну, зроблена якісно. Що ще? Що ще додати? Продемонструю вам, як вона зупиняється. Бачите? Одразу. Там десь дві секунди, цього, я думаю, вистачає. Також е, в комплекті був такий от додатковий е, фільтр. Ці фільтри треба обов'язково періодично продувати, тому що безщіткові мотори, вони дуже бояться металевого пилу. Тому доречно буде їх періодично продувати. По характеристикам можете подивитись, в інтернеті їх повно. Що можу додати від себе, то це те, що вона дуже, ну, досить таки приємно лежить у руці, більше товще не потрібно, тоньше також. По довжині, ну, акумуляторні ушемки, вони всі довгі, в принципі. Я б не сказав, що вона коротка, але, в принципі, мені зручно її працювати. Ось така от ушемка. Ставте лайки, підписуйтеся. До побачення.